Піснею, як каже Іван Золотоустий, що той, хто співає церковні пісні, той двічі молиться. Тож ми маємо таке бажання, таку мету цього заходу, щоб Господь, саме Він був прославлений у цьому фестивалі, конкурсі «Тебе оспівуємо, тебе благословимо» в нашому місці, отут, зараз, в нашій філармонії.
Вперше, однак, організатори сподіваються, не востаннє в Тернополі відбувся обласний конкурс духовної пісні. Участь у ньому взяли 25 хорів.
Нам вдалося зібрати стільки людей сьогодні, і ми дуже раді, ми навіть не сподівалися, що приїде стільки хорів. Ви розумієте, до вчора хори телефонували, хотіли приїхати. Духовність є основою буття українського народу, що саме духовність дала українству вижити на довгому історичному шляху до незалежності. Довгі роки наш народ зберігав і доніс до сьогодні великі духовні скарби, надбані і примножені поколіннями.
Одна з умов конкурсу, каже Василь Кочій, твір українського композитора, адже, зазначає, саме наші творці внесли найбільшу лепту в скарбницю світової духовної музики.
Саме в наш час, час великих соціальних змін, гострих протиріч, коли в суспільно-політичному житті держави відбуваються великі зміни, ми повинні формувати в душі кожного українця не підсвідомий патріотизм, а духовно осмислений, який би прищеплював любов до держави, нації, мови, символіки, культурних та духовних цінностей, та й взагалі мистецтва в цілому.
Члени журі конкурсу пообіцяли суворо не судити, адже це аматорські хори, переважно церковні. Врешті найвище оцінили хор «Глорія» із Бережан.